Порушений баланс формування вугілля, тому що не вистачає дефіцитних марок вугілля марки Т, тощаки ми їх називаємо, А, антрацити. І деякі теплові електростанції в Україні технологічно змонтовані так, що вони можуть працювати лише на тощих марках вугілля. От, наприклад, Криворізька теплова електростанція, яка споживає на добу 20 тисяч тонн вугілля. А вона отримала вугілля із Комсомольської шахти Комсомольська в Донецькій області, яка належить ДТЕК Рінату Ахметову. Ця шахта видобувала 13,5 тисяч тонн вугілля. І скільки роботодавці не намагаються цю шахту запустити в роботу, відбувається черговий напад з боку бойовиків. Зрозуміло, що Росія намагається знищити нашу економіку, енергетичний сектор як фундамент всієї промисловості і здійснюють напад на такі крупні підприємства. Або, наприклад, шахта «Червоний партизан» у місті Свердловську, це українське місто Свердловськ, у Луганській області, яка видобуває 7,5 тисяч тонн вугілля. Верніше, видобувала антрацити. Ця шахта теж не може бути запущена в роботу. Крім того, на цій шахті і на сусідніх бойовиками було викрадено вже більше 15 тисяч тонн високоякісного концентрату. Тобто видобувається вугілля, збагачується. Перевезти його поки що не вдається, і воно затримується на складах, приїжджають з погрузчиками, ціла кавалькада автомобілів, завантажують, везуть в Росію. Тобто Росія зараз не тільки знищує нашу промисловість, а грабує все, що тільки можливо.